Добрий день! Вас вітає онлайн автошкола «Час». І сьогодні ми закінчимо нашу роботу з розгляду екзаменаційних тестових завдань по темі регулювання дорожнього руху, попереджувальні знаки та знаки пріоритету. Тиснемо кнопку «Продовжити» і починаємо нашу роботу з 91-го питання. Зображений дорожній знак встановлюється. Знак «Кінець головної дороги» встановлюється перед перехрестями, на яких скасовується право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Відповідь перша. Який із зображених дорожніх знаків надає переважне право проїзду вузької ділянки дороги водієві зустрічного транспортного засобу? Якщо водій зустрічного транспортного засобу на вузькій ділянці дороги має перевагу в русі, відповідно, ми маємо дати дорогу. В такому випадку перед нами буде встановлений знак «Перевага зустрічного руху». Тому відповідь 3, знак 3. Зображений дорожній знак встановлюється. Знак «Перевага зустрічного руху» встановлюється на вузьких ділянках дороги для надання черговості зустрічного проїзду. І в цій ситуації ми повинні дати дорогу зустрічному транспортному засобу, якщо роз'їзд утруднений. Відповідь 3. Як ви роз'їдетеся із зустрічним транспортним засобом у даній ситуації? У даній ситуації для встановлення черговості руху на вузькій ділянці дороги застосовані відповідні дорожні знаки. Ми бачимо знак «Перевага зустрічного руху». Відповідно, повинні дати дорогу зустрічному транспортному засобу. Відповідь 2. Не маємо переваги. Хто з водіїв має перевагу під час зустрічного роз'їзду в даній ситуації? В даній ситуації черговість проїзду вузької ділянки дороги встановлюється дорожніми знаками «Перевага зустрічного руху» та «Перевага перед зустрічним рухом». У водія жовтого автомобіля встановлений знак «Перевага перед зустрічним рухом». Відповідно, він має перевагу. Відповідь перша. Який дорожній знак встановлюється зустрічним транспортним засобом, якщо для вас встановлено даний дорожній знак?
Якщо у нас встановлений знак «Перевага зустрічного руху», то для зустрічних транспортних засобів встановлений дорожній знак «Перевага перед зустрічним рухом». Це знак перший. Який із зображених дорожніх знаків надає перевагу стосовно зустрічних транспортних засобів на вузькій ділянці дороги? На вузькій ділянці дороги надає перевагу в русі дорожній знак «Перевага перед зустрічним рухом». Це знак перший. Зображений дорожній знак встановлюється. Знак «Перевага перед зустрічним рухом» встановлюється на вузьких ділянках дороги в місцях, де ускладнено зустрічний рух транспортних засобів для встановлення черговості їхнього проїзду. Відповідь 3. Як ви повинні діяти в даній ситуації при обмеженому зустрічному роз'їзді? В даному випадку черговість проїзду вузької ділянки дороги встановлюється дорожніми знаками «Перевага перед зустрічним рухом» та «Перевага зустрічного руху». Перед нами встановлений знак «Перевага перед зустрічним рухом». Тому ми маємо перевагу і проїдемо дану ділянку дороги першими. Відповідь 2. Як ви повинні вчинити у даній ситуації? У даній ситуації ми наближаємося до вузької ділянки дороги, і перед нами встановлений знак «Перевага перед зустрічним рухом». Тому ми проїдемо цю ділянку дороги першими. Відповідь перша. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Знаки «Дати дорогу» та «Проїзд без зупинки заборонено» позначають другорядну дорогу. І це між ними є спільним. Відповідь 2. Зображений дорожній знак діє. Знак «Дати дорогу» – це один із знаків пріоритету, який встановлює черговість проїзду нерегульованих перехресть. Тому він діє на нерегульованому перехресті. Відповідь 2. Водій правильно виконав вимогу даного дорожнього знаку, встановленого на нерегульованому перехресті, якщо Знак «Дати дорогу» зобов'язує водія не відновлювати або не продовжувати рух, не здійснювати ніяких маневрів, якщо це може змусити транспортні засоби, що мають перевагу, змінювати швидкість або напрямок руху. Тому в цій ситуації водій зобов'язаний зменшити швидкість або зупинитися, щоб дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі. Тому правильна відповідь друга. Чи є обов'язковою зупинка для виконання вимоги даного дорожнього знака? Знак «Дати дорогу» вимагає від водія не відновлювати або не продовжувати рух, не здійснювати ніяких маневрів, якщо це може змусити транспортний засіб, що має перевагу, змінювати швидкість або напрямок руху. Тобто, якщо ми своїми діями не змушуємо транспортні засоби, що мають перевагу, маневрувати, гальмувати або газувати, то обов'язкової зупинки не вимагається. Тому відповідь 2 не є. Який дорожній знак встановлений на дорозі, що перетинається, якщо для вас встановлений даний знак? Якщо у нас встановлений знак «Дати дорогу», то у транспортних засобів, які знаходяться на дорозі, що перетинається, встановлюється знак «Головна дорога», тобто знак 2. Який дорожній знак встановлено на найближчому перехресті після знаку «Дати дорогу» з вказаною табличкою? Якщо разом зі знаком «Дати дорогу» встановлюється табличка 711 «Відстань до об'єкта», то це означає, що ми наближаємося до перехрестя, перед яким встановлений знак «Дати дорогу» і відстань до такого перехрестя. Відповідь перша, знак 1. Чим ви, як водій, повинні керуватися, якщо вимоги дорожніх знаків суперечать вимогам дорожньої розмітки? Дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою, тому ми будемо керуватися в такому випадку вимогами дорожніх знаків. Відповідь 2. Чим ви, як водій, повинні керуватися, якщо вимоги тимчасових дорожніх знаків суперечать вимогам постійних дорожніх знаків? Тимчасові дорожні знаки мають перевагу перед постійними дорожніми знаками, тому будемо в такому випадку керуватися вимогами тимчасових знаків. Відповідь 1. Як розміщуються тимчасові дорожні знаки?
Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях і дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті із фоном жовтого кольору. Відповідь п'ята. Варіанти 1 і 2. Знаки якої групи заздалегідь зобов'язують вжити заходів для безпечного проїзду при наближенні до небезпечної ділянки дороги або іншої небезпеки? Водія попереджають, що він наближається до небезпечної ділянки дороги, попереджувальні знаки. Відповідь перша. У якому напрямку вам дозволено рух? В даному випадку ми бачимо постійний знак «Місце для розвороту» та тимчасовий знак на екрані жовтого кольору «Рух прямо». Тимчасові знаки мають перевагу перед постійними знаками. Отже, на даному перехресті ми будемо рухатися тільки прямо, тобто в напрямку А. Відповідь 1. Так, тут у нас малюнок не влазить на екран комп'ютера, тому ми зачитаємо питання, потім я покажу малюнок. На якому малюнку зображено тимчасовий дорожній знак? Так, варіанти: малюнок 1, малюнок 2 і малюнок 3. Показую ці малюнки. Подумайте над відповіддю. Питання було, де ми бачимо тимчасовий дорожній знак. Тимчасові дорожні знаки мають або жовтий фон, або розміщуються на жовтих екранах. І в даному випадку це малюнок перший. Тому відповідь перша. Вказаний дорожній знак попереджає про наближення до. Знак «Місце концентрації ДТП» попереджає про наближення до місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. Відповідь перша. Якщо сигнал регулювальника відрізняється від сигналу світлофора, ви будете керуватися сигналами регулювальника? Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора та дорожніми знаками. Тому так, будемо керуватися сигналами регулювальника. Відповідь перша. Якщо сигнал світлофора відрізняється від сигналу регулювальника, ви будете керуватися сигналом світлофора?
Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. Тому в такому випадку, якщо сигнал світлофора відрізняється від сигналу регулювальника, ми не будемо керуватися світлофорами. Відповідь 2. Сигнал, який показує регулювальник, відрізняється від вимог дорожніх знаків. Дорожні знаки є пріоритетними в цьому випадку. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та дорожніми знаками. Тому ні, дорожні знаки не будуть пріоритетними в даному випадку. Відповідь 2. Ви плануєте проїхати прямо на перехресті, при цьому сигнал регулювальника дозволяє вам рух прямо, а сигнал світлофора забороняє. Ви Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. Тому ми будемо керуватися регулювальником. Якщо він дозволяє рухатися прямо, то проїдемо прямо. Відповідь 1. Під'їжджаючи до перехрестя, де, крім працюючого світлофора, ви бачите регулювальника, сигнали якого відрізняються від сигналів світлофора, ви будете керуватися. Сигнали регулювальника мають перевагу перед світлофорами, тому ми будемо керуватися сигналами регулювальника. Відповідь 1. Чи дозволено водію чорного автомобіля повернути праворуч у даному випадку? У даному випадку ми бачимо регульоване перехрестя, де включений дозволяючий сигнал світлофора. Дозволяючий сигнал світлофора дозволяє рухатися в будь-якому напрямку, в тому числі і праворуч. Намальована зелена стрілочка означає, що праворуч можна рухатися на будь-який сигнал регулювальника. Тому в даному випадку відповідь перша. Сигнал світлофора відрізняється від сигналу регулювальника. Ви будете керуватися сигналом світлофора? Як вже зазначалося не один раз, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. Тому ні, ми не будемо керуватися сигналами світлофора в даному випадку. Відповідь 2. Сигнал, який показує регулювальник, відрізняється від вимог дорожніх знаків. Дорожні знаки є пріоритетними в цьому випадку.
Сигнали регулювальника мають перевагу перед дорожніми знаками в тому числі. Тому ні, дорожні знаки не будуть пріоритетними в цьому випадку. Відповідь 2. І ми з вами закінчили тему номер 4. Це було останнє питання. Зустрінемося на наступному занятті. До побачення.